Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий, мої шанування. До Дня прапора і тридцять третьої річниці незалежності на арт-об'єкті «Серце України», що у Звенигородському районі, відбулася урочиста церемонія. Надважливе на фронт. Волонтери з Данії передали українським захисникам автомобілі. Від економії до енергонезалежності сонячні станції стали альтернативою традиційному енергопостачанню. Новий навчальний рік на порозі, якими будуть умови для школярів у Смілі, наші кореспонденти побачили на прикладі однієї зі шкіл міста. Ворожі атаки не припиняються. Уночі двадцять третього серпня ворог атакував Черкащину не лише шахедами, а й балістичними ракетами із Воронезької області. На щастя, минулось без потерпілих. У регіоні працювала П П О, проте відбулось падіння ракети на відкриту територію в межах обласного центру. Відтак зайнялась деревина, що там зберігалась. Пожежу оперативно ліквідували, уламками пошкоджено сусідні споруди приватних підприємств, вікна в магазині і кілька автомобілів. У Черкаському районі знищено шахед, без наслідків. Згодом Ігор Табурець уточнив, що після дообстеження території знайшли уламки ще однієї ракети у Черкаському районі, без руйнації інфраструктури. Попри це, не легковажте під час повітряних тривог, адже загрози реальні. До Дня прапора і тридцять третьої річниці незалежності на арт-об'єкті «Серце України», що в Звенигородському районі, відбулася урочиста церемонія підняття прапора та вручення відзнак.
Щиро вітаю з головними канонічними святами нашої держави – Днем Державного прапора, Днем Незалежності.
Необхідне та надважливе. Волонтери з Данії передали українським захисникам вартісний транш підтримки. Уся отримана допомога спрямована на Сумський напрямок.
Вже два роки поспіль ми співпрацюємо. Сьогодні ми вчергове отримали велику потужну допомогу, яка прямує прямо на Сумщину для підтримки наших підрозділів, які там безпосередньо ведуть бойові дії. Допомога у кількості від п'яти автомобілів, в тому числі медичний автомобіль. І саме головне – це дуже дороговартісне медичне обладнання, постачання, яке пов'язано із підігрівом крові, із запасами і заміною крові, і також тактичні оснащення для наших військових.
Поміж іншого, і наземні роботизовані платформи понад тридцять одиниць.
Можемо оглянутися і сказати, що ми до сих пір не самі, тому що саме європейські партнери, і, зокрема, партнери з Данії, вони продовжують надавати підтримку і нашим громадам, і нашим Збройним силам.
За словами волонтера Єспера Туліна, громадяни Данії від початку повномасштабної війни допомагають Україні.
Det,
Ми слідкували за ситуацією, зокрема через медіа. Це були жахливі картини, і в нас, звісно, виникло бажання долучитися та допомогти. Найперше, що ми зробили як цивільна ініціатива, поїхали на кордон і допомагали вимушеним переселенцям. Водночас ми побачили, що є набагато масштабніші проблеми, тому хотіли допомогти в тому місці, де ця допомога найважливіша. Ми шукали контакти, і так сталося, що найкраще почали комунікувати саме з Черкащиною. Служба безпеки та Національна поліція затримали ще двох ворожих агентів, які вчиняли підпали на об'єктах Укрзалізниці у Черкаській області. Серед пріоритетних цілей ворога були релейні шафи на залізничних магістралях. Окупанти сподівалися, що підпаливши це обладнання, зірвуть перевезення зброї та боєприпасів зе ес у на передову. Для виконання підпалів представники ер еф за гроші залучили місцевих жителів, які шукали легкого заробітку у телеграм-каналах.
За даними слідства, організатором диверсії виявився двадцятиоднорічний дезертир-контрактник однієї з військових частин регіону, який переховувався на території Черкаської області та вчинив низку підпалів на замовлення Російської Федерації. До підривної діяльності він залучив свого знайомого місцевого безробітного. Відповідно до інструкцій з ер еф, вони проводили дорозвідку об'єктів та обирали влучний час підпалів.
Підготувавши заздалегідь засоби розпалювання вогню та пляшки з легкозаймистою рідиною, виїжджали на місця диверсій.
Правоохоронці завадили черговому підпалу об'єкту та затримали зловмисників на гарячому. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затриманим про підозру за частиною два статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури. Війна кинула суспільству ще один виклик – ампутації, тривале лікування та відновлення реалій, з якими стикаються військові. Цивільні ж мають прийняти це як факт та підтримувати наших захисників і захисниць. Поки Збройні сили відбивають атаки ворога, на мирній землі працюють ті, хто допомагає бійцям із пораненнями жити повноцінно.
На першому місці повинна стояти безпека, а не ціна, не функціональна, там якась висока активність. А те, щоб пацієнту воно дійсно підходило.
Олександр – протезист за фахом. Приїхав у центр протезування з Полтави, щоб поділитися досвідом з черкаськими колегами. Саме зараз працює над черговим замовленням – протезом для нижньої кінцівки.
Це приймальна примірювальна гільза тестова, яку, до якої зараз я прикріплюю адаптер, за допомогою якого е, З'єднується ця гільза з іншими елементами протезу, а саме з колінним механізмом, з модулем, зі стопою.
Всі ці деталі закуповуються не лише в українських виробників, а й замовляються за кордоном. Усе розпочинається із консультації у профільного лікаря та детальних замірів. Потім відливається гіпсова форма, за допомогою якої формують чашу із силікону чи іншого матеріалу. Керівник приватного центру каже, такі вітчизняні протези практично не відрізняються від закордонних аналогів.
Якщо це комплектація, то ця комплектація така сама, яка буде і в Штатах, і в Германії, і в Швейцарії, де б це не було. Це мирові бренди, це Ottobock, там Штрафанедер, Блечфорд, Британія. Ми також ставимо їхні колінні вузли, ставимо їхні стопи. Це такий самий протез. Всі технології, які дотримуються, є протези там е, на м'якій гільзі, на лайнерах. Все, що робиться за кордоном, все робиться тут.
Тут додають, протезування варто робити у тій країні, де ти проживаєш, адже виріб із часом потребує модернізації. І хто, як не виробник, знає, що для цього потрібно індивідуально. Близько третини клієнтів цього центру – військові.
Зараз я переставляю на замковий колінний механізм. Пацієнт попросив, що на ньому попробувати.
А це вже державний цех протезування. Василь Яковенко працює тут протезистом близько сорока років. Каже, за цей час змінились технології та збільшився попит на послугу останні роки унаслідок війни.
У нас попит був спочатку в вісімдесятих роках, як я сюди прийшов на роботу, тоді було дуже багато інвалідів війни. Зараз інваліди Великої Вітчизняної, чи як воно, Другої світової війни відходять, уже почти відійшли всі. На тобі нова війна. Середня норма – це ну, чистий час на виготовлення протеза, це на такий двадцять годин.
Матеріал для виробництва також шукають за кордоном, дещо закуповують в Україні. За місяць встигають виконати з десяток замовлень. Звертаються переважно військові, для яких протезування безкоштовне, а всі витрати покриває держава.
Люди також тут замовляють, йдуть в фонди соціального захисту, їм виписується відповідна документація. Вони мають право вибору, коли їм йти, чи в приватну, чи в державну, в будь-яку, будемо сказати, фірму, так сказати, яка займається протезуванням, і вибирають вони, їм дається такий список фірм, і вони кажуть, нам треба черкаський протезний, чи нам там, там, умовно кажучи, ортопед, чи, чи інше. І вони вибирають і йдуть туди лікуватися.
На сьогодні проблем із дотаціями від держави на цю послугу немає. Таку можливість втрачати не варто, додають керівники обох підприємств. Адже від цього залежить якість життя військового, а отже, всього суспільства. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Цьогорічні блекаути знову кинули виклик як побутовим споживачам, так і бізнесу. Окрім тотальної економії ресурсів, громадяни мусять підлаштовуватися під графіки відключень світла. Альтернативою цьому стала зелена енергетика. Найпопулярнішим варіантом для підприємців та споживачів лишається встановлення сонячних станцій. Вікторія Лега продовжить.
Раніше ми опитували черкасців, як вони ставляться до обмежень, пов'язаних з вимкненням світла. Наприклад, користуватися електроприладами в певні проміжки часу для зниження навантаження на енергосистему країни. І от що нам відповіли.
Нормально дивлюся. Як треба, то треба. Все нормально.
У нас техніка летить, е, вода, треба, щоб щось одне було увімкнене, тому що або, або мить посуд, або миться. Тому я не скажу, що покращилась ситуація.
Ми економимо. От, все, що залежить від, від людей, від справжніх людей, від справжніх людей, патріотів нашої держави, ми виконуємо все для того, щоб настала поскоріше перемога.
Сьогодні Україна має перемогти темряву в прямому сенсі. Окрім економії, енергоресурси можна ще й накопичувати. У цьому певен Вадим Куценко, представник компанії з установки сонячних електростанцій. Звертаються як побутові споживачі, так і приватний бізнес. Зокрема, ось цей торговельний центр замовив установку на тридцять кіловат. Такої вистачить для абсолютної енергонезалежності, пояснює спеціаліст. Сьогодні це неабияк актуально.
Люди таке враження, як прокинулись, вони розуміють, що в принципі немає <clears throat> других альтернатив, як, як встановити сонячну електростанцію. В Мелітополі ми будували велику сонячну електростанцію, вона займала більше трьох мегаватт. Ми будували її понад там півроку. І зараз, на жаль, цей проект в окупації, як і все місто.
Охочих встановити сонячну електростанцію більше в рази, додає Вадим. Є два типи таких установок – мережева для зеленого тарифу та гібридна, більш популярна та вигідна для будь-яких клієнтів.
То що таке гібридна сонячна електростанція? Це коли надлишок, який електро... електростанція надає, він залишається напряму у споживача. Тобто не віддає в загальну мережу, а залишається у клієнта. Тобто як це працює? Там є три основних елементи. Є сонячні панелі, на що складається взагалі сонячна станція. Це сонячні панелі, гібридний інвертор і акумулятор.
Сонячні промені потрапляють на панель, а звідти енергоресурс проходить через інвертор, який перетворює постійний струм на змінний. У кінці ресурс накопичується в акумуляторі. Вартість установки залежить від потреб споживача і стартує від п'яти тисяч доларів. Про переваги такої альтернативи звичайному енергопостачанню годі й говорити. Оскільки питання енергонезалежності буде актуальним завжди, мусимо розраховувати на власні сили. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Новий навчальний рік на порозі. Школи активно завершують підготовку, а учні проводжають останні дні літа. Якими будуть умови для школярів у Смілі, ми побачили на прикладі однієї зі шкіл міста. Тут другого вересня понад дев'ятсот учнів сядуть за парти.
Одинадцятикласниця Мілана зізнається, до школи ще не готова, але вже чекає на зустріч із друзями.
Мені ще треба купити зошити, ручки, я ще навіть про це не думала. Потрібно ще, звісно, підготуватися до першого вересня, осталось купити собі взуття. А також е, треба ще морально підготуватися, адже це тепер знову вставати в сім ранку, е, це знову сидіти в школі до чотирнадцяти тридцяти п'яти як мінімум. Це бачити кожного разу, кожного ранку своїх друзів, своїх знайомих, вчителів, е, а також треба підготувати себе, вчитися, вчитися, виконувати домашні завдання і просто дисциплінувати себе.
Одноліток Мілани Олександр – переселенець, навчається тут із дві тисячі двадцять другого року.
Так, готовий. Намагаюся, хожу. Ну і планую здавати іспити. Мені дуже подобається за ці три роки, ну третій рік, який я тут вчусь, то до мене ставиться добре, та й вчителя тут дуже на високому рівні.
Перше місце, куди нас запросила директорка школи Вікторія Підмогильна – освітній хаб, оснащений двадцяти п'яти робочими місцями з ноутбуками.
Створювався для того, щоб внутрішньо переміщені особи, які навчаються як у нашій школі, так і у школах міста, змогли прийти сюди і займатися дистанційно, можливо, виходити до своїх друзів, до своїх учителів. Сьогодні це дійсно є затребувана територія. Тут у нас і бібліотекарі можуть проводити свої заняття разом із нашими учителями. Тут проводяться тренінги, тобто і уроки ми сюди, і заходи у нас різноманітні проходять.
Користуватися цим та іншими благами під час навчання буде можливо завдяки укриттю, яке може вмістити майже чотириста осіб. Його облаштували з нуля зі звичайного підвального приміщення. Тепер тут оновлена підлога, два виходи, санвузол, запаси харчів і води, а також вай-фай.
Весь час була вода, раз у тиждень мінімум ми викачували звідси воду, і перша комісія, яка обстежувала заклади щодо ймовірності найпрості, обладнання найпростішого укриття, сказали однозначно, що ні, приміщення не підходить, воно надто вологе, є вода. Власними силами ми розпочали тут роботу. Повишкрібали, повигрібали, зробили стічні ями, а потім уже звернулися до місцевої влади, допомогли нам з коштами і наразі маємо таке чудове уже сухе, найпростіше укриття.
Окрім цього, під час канікул завершили оновлення третього поверху, зон для відпочинку, а також ремонт у класах.
Цьогоріч було оновлено кабінет української мови та літератури.
Працювала над створенням комфортних умов для навчання учнів разом із батьками, адже їхня допомога та підтримка надзвичайно важливі. І ми досягли бажаного результату.
Один із класів першачків навчатиметься за програмою «Інтелект України», яку в школі впроваджують сьомий рік поспіль. У її межах кожен учень має можливість пройти урок самостійно або повторити засвоєне завдяки окремому комплекту матеріалів.
Побудована таким чином, що кожен наступний рік він обов'язково включає в себе повторення попередніх років. Ці діти вже в початковій школі елементи хімії, фізики, астрономії, біології, тобто у них це географія, вони мандрують. Цим діткам щомісяця приходить пакет матеріалів, це аудіоматеріали, плюс оця друкована вся продукція, якою вони користуються, це їхня власність. І якщо дитина щось недорозуміла на уроці, вона може вдома включити цей відеоурок, прослухати, подивитися.
Школа стане однією з перших учасниць пілотного проєкту реформування профільної освіти, каже начальниця управління освіти, молоді та спорту Смілянської міськради Тетяна Трушкова.
Крім того, ця школа в майбутньому стане академічним ліцеєм, тому саме на базі цієї школи ми ще створюємо осередок захисту України. Тепер діти з усіх шкіл міста будуть цей предмет вивчати саме на базі цього осередка в школі номер одинадцять.
Загалом до нового навчального року в Смілі готові одинадцять шкіл, десять дошкільних закладів та два позашкільних заклади освіти.
Здебільшого у нас буде очна форма, але декілька шкіл буде працювати на змішаній формі навчання.
З чим це пов'язано?
Це пов'язано з місткістю укриття, тому що деякі школи у нас досить таки великі.
А для безпеки дітей вжили таких заходів.
Відкрити класи безпеки, встановлені тривожні кнопки. І ще нове, що із дев'ятнадцятого серпня у трьох закладах вже запрацював проект «Офіцер безпеки». Я думаю, що з часом офіцер безпеки буде з'являтися і в інших закладах освіти.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Вони працюють над тим, щоб діяльність суддів Черкащини була захищеною та неупередженою, гарантують безпеку працівників суду та осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві. А ще виборюють кубки на спортивних змаганнях, допомагають дітям, постраждалим від війни та, як і всі українці, підтримують Збройні сили України. Про те, як ще змінилося життя та діяльність працівників служби судової охорони на Черкащині з початком війни, знає Владислав Бедренець.
Судова охорона – особлива силова структура. Її бійці відповідають за безпеку судових процесів на території всієї області. Їхнє завдання – запобігти злочинам та гарантувати безпеку всіх учасників судового процесу. Інколи доводиться мати справу з дуже непростими підсудними. Інколи сама судова справа буває надзвичайно резонансною. Та в будь-якому випадку вартові правосуддя мають гарантувати безпеку і порядок всім сторонам процесу.
Службі судової охорони в цьому році виповнилося п'ять років з дня утворення. Безпосередньо територіальному управлінні служби судової охорони в листопаді цього року з дня створення буде п'ять років. Ми, служба судової охорони безпосередньо покликана і забезпечує охорону, безпеку і порядок в судах області. На сьогодні в двадцяти шести судах області співробітники служби судової охорони несуть службу, забезпечують охорону, безпеку і порядок.
Та не лише роботою живуть правоохоронці. Інколи знаходять час і на спортивні змагання, мають досягнення та нагороди. Особлива увага – спілкуванню з молоддю. Проводять виховну роботу з підлітками і навіть мають власний підшефний навчальний заклад на Корсунщині, з вихованцями якого постійно взаємодіють.
Окрім нашої службової діяльності, служба судової охорони долучається до різноманітних активностей. Це і спортивні різноманітні заходи, акції, профорієнтаційні заходи. Неодноразово протягом року проводимо заходи для дітей.
Значні зміни в роботу правоохоронців внесла повномасштабна війна. Службова діяльність судових правоохоронців стала більш складною і небезпечною. Багато хто з чинних і колишніх працівників управління взяли до рук зброю для оборони країни. Управління бере участь у зборах для придбання спорядження захисникам. Більше двадцяти працівників постійно здають кров та плазму.
Ми є постійними учасниками акцій по донорству і здаємо як плазму, так і кров для потреб в лікарні, тому що розуміємо, що таким чином ми можемо допомогти в лікуванні безпосередньо людині, яка цього потребує, або навіть і врятувати життя.
Незважаючи на всі виклики нинішнього часу, робота судового охоронця є надзвичайно почесною. Саме тому завжди багато охочих поповнити лави. До речі, черкаські правоохоронці відзначають, що саме зараз мають кілька відкритих вакансій і готові розглянути пропозиції на конкурсній основі. Умови можна дізнатися за телефоном, який ви бачите на екрані.
Це мають бути громадяни, бажаючі громадяни, які досягли вісімнадцяти років, які мають повну загальну середню освіту і володіють якостями насамперед. Це комунікабельність, стресостійкість, це ті якості основні, які потрібні під час служби, тому що це робота з людьми. Обов'язково енергійність, відповідальність, а також професіоналізм.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Я різна під такою назвою свої роботи об'єднала мисткиня Олеся Теліженко. У рамках першої персональної виставки художниця-модельєрка презентувала графічні роботи, створені за кордоном, свої дизайнерські творіння та картини. Про поєднання кольорів, технік та текстур у руках дизайнерки етномодерного стилю дивіться далі.
На відкритті дебютної виставки пані Наталія каже, прийшла роздивитись у деталях роботи, якими захоплюється.
Я взагалі дуже поважаю її як особистість. Все дуже красиво, завжди все неповторно, цікаво. І це багато вражень, багато емоцій, і є таке наповнення, і, і, і хочеться творити, і, і далі ділитися цим всім, тому дуже подобається.
За спиною відвідувачки картина, яка сподобалася найбільше. Тут неймовірна гра кольору, текстур і розміру.
Перше, це загальний образ передано, але далі такі, такі малесенькі дрібні деталі, які, ну, дуже, дуже, ну, от вони, і це образ. Якщо тут роздивитися, тут глибина, тому дуже цікаво.
Познайомитися ближче із творчим доробком художниці прийшла і колега Неоніла Недосєко. Зі слів мисткині, виставка приємно здивувала.
Леся повна сил, повна, повна адекватних відчуттів, як, як вона, от, як вона реагує на оці події, що в Україні відбуваються, і в які цікаві творчі роботи виливається її, її, ну, можна сказати, відчуття, враження і, і, і тривоги, і тривоги, і болі. Але вони вилились в чудові графічні і текстильні роботи.
Художниця і дизайнерка одягу Олеся Теліженко об'єднала усі роки творчості в одне ціле під назвою «Я різна». Тут і одяг, і текстильні роботи, і картини, створені за кордоном.
Фактично за останні двадцять-двадцять один рік моєї творчості, ще від студентських років і до, до сьогодні. Частину робіт я створила у Франції, в величезній тузі за батьківщиною, з сумом за чоловіком коханим, за рідною землею, за батьками. От, якось, мабуть, ця туга така спонукала або красивий вихід знаходила в творчості, в творчості моїй. От, французи були дуже раді теж, тому що я серію робіт зробила саме у Франції. Їм приємно було бачити українку, яка малює саме в них там.
За кожною роботою певна історія. Наприклад, робота у тканині в очікуванні, створена у Франції, розповідь про жінку у вигнанні, яка змушена тікати від війни.
Та жінка, яка очікує повернення додому, повернення до коханого, закінчення війни і так далі. Тобто за своє життя жінка багато чого очікує. І мені взагалі подобається в образах жінки передавати от різні настрої. Я взагалі думаю, що, можливо, колись я втілю в життя виставку, де будуть Тільки жіночі портрети в тканині, в графіці. От, і через саме жіночий портрет я буду показувати там настрої, емоції, життєві якісь там перипетії.
Творче зростання Лесі відбувалось на очах мами, заслуженої художниці України Олександри Теліженко. Перший свій твір дівчинка створила у п'ять років.
Ми вчили дітей розписувати писанки, і Леся написала шедевр «Древо». Вона яйце, писанку, розписала не писачком, а пензликом. Але по технології, там, з цим воском і так далі. І древо, яке оплило, ну, по суті, як вираження суті писанки. Шедевральне дерево, а дитині п'ять років. І от його зразу забрали в фонд художнього музею.
Зі слів художниці, Олесю не спіткала доля попередників, на плечі яких звалився тягар неприйняття і репресій, тому перед нею відкрилось багато можливостей.
Оці круті моменти національної культури, круті досягнення, за які ще трошечки раніше були Соловки, там Сандармох і так далі. Ми це пройшли і ми зібрали якби основу в головах, в свідомості. І я ще тоді казала Лесі, що от якщо ти будеш наскільки мудра, що ти не відкинеш то все, як практично діти роблять, тоді принаймні здебільшого так робили, а станеш на цю основу, ти можеш відштовхнутися і піти, ну, значно далі.
Роботи експонуватимуться в обласному краєзнавчому музеї упродовж місяця. Ірина Марченко, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.